Як я люблю цей вайб, коли вітаю, всі жахаються, закривають ніс, просто ти проходиш, всі такі, і вони не розуміють, звідки цей запах. Да. Ну що, з'єднуємо цих два красуня, Марк Антуа Баруа Ганімед і Орто Парізі Коєм. І що? Нічого, отримуємо ще одну пушечку від Maison Crivelli Oud Stallion. За рахунок своєї важкості та стійкості сам аромат прирівнюється до категорії ультраніші, тому що він нагадує того самого звіра, який собі непримітно сидить в клітці і за першої можливості відпуску його на волю просто вривається в тебе і показує весь свій жорсткий характер. Це аромат про брутальність, це аромат про жорсткість і в той же час про розкіш. Неймовірно красива, жорстка, задимлена, груба шкіра, яка поєднана з горілим деревом. До цього класичний, красивий шафран, який поєднали з цією медикаментозністю, бінтами і додатково з мускатним горіхом та східною трояндою. Аромат неймовірно красивий. Якщо Уд Маракуя тут більше про кислість, то Oud Stallion – це просто одна суцільна задимленість. Ідеальний бруто, який чудово підійде як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.